Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Peugeot 508. Автівка у нас в кузові седан, комплектація GT Line. Автомобіль у нас 2017 року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка проїхала 111 тисяч кілометрів, ціна даного авто 17 990 доларів. Ми маємо чудову Full LED оптику, парктроніки передні та задні, камера заднього огляду, повторювачі на дзеркалах. Автівка також обладнана люком, має гуму 18 радіусу на легкосплавних дисках. Також у нас чудовий місткий багажний відділ, з легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, безключовий доступ усіх дверей. По салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон темно-сірого кольору, сонцезахисні шторки на задньому ряді дверей. Далі клімат у нас багато зон, підігрів усіх сидінь. Також дах у нас без нарікань, шторка люка, підлокотники з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Далі, друзі, повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів, система старт-стоп, електроручник, регулювання передніх сидінь електричне, пам'ять водійського сидіння, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, підрульові пелюстки, підігрів передніх сидінь, масаж водійського сидіння, автосвітло, вибір режиму руху та багато інших корисних функцій. Також в автомобілі є проекція. Ось так у нас виглядає камера заднього огляду. По люкові все працює, жодних питань, нарікань та зауважень немає. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.